Таке сонечко. І від цього сонечка настрій сонячний стає. Знаєте, дуже багато розмов ведеться стосовно того, що якщо, наприклад, ти щось, людина тобі щось вірніше зробила, або ти їй щось зробив, ну, добре діло, допоміг, чи ще щось там, можливо, навіть дав, то ти маєш отримати щось від неї обов'язково. Так от, що я вам скажу? Це абсолютно неправильно. Це неправильно. Не слухайте ні про який обмін енергіями. Це я вам кажу. <laughs> Це не та енергія, про яку ті люди говорять. Коли ви робите людині щось дуже хороше, і вона, звичайно, хоче вам віддячити. Це може бути грошовий еквівалент, це може бути якийсь інший спосіб. Але коли ви це не приймаєте, повірте мені, у нас ніколи не буває так, щоб ми не піднімалися на якийсь вищий рівень. Кожна людина живе, страждання, переживання, щастя піднімає її, частіше страждання, піднімає її на вищий рівень, на те, що вона стає сильнішою, стає сміливішою, стає успішнішою, стає красивішою і стає, саме головне, здоровішою. І коли ви не приймаєте цього, ви кажете дякую, та не потрібно, та не переживайте. Розумієте, ви піднімаєтеся у своєму розвитку духовному не на один щабель, не на два, а мабуть на 10, на 20, а іноді трапляються такі випадки, що і на 100 щаблів. А це дуже дорого вартує. Тому, а те, що ви віддали, повірте мені, за те відповідає Господь Бог. І Він вам віддячить обов'язково, але в 100, в 1000, в мільйон разів більше. Можливо, в інший спосіб. Можливо, не від тієї людини, від якої ви хотіли б це отримати відразу, або мали відтримати, а якимось іншим способом. Тому весна. Насолоджуйтеся оцією прекрасною погодою, яка нас сьогодні радує. Люди повеселішали. Я думаю, що весна прийде попри все. І весна переможе, так як і Україна теж переможе. Попри все, попри всі негаразди. Бережіть себе. Гарного вам дня. Вербна неділя триває.